Микола, як справи з твоїм сином? Я не можу дивитися йому у вічі. Я перепробував майже усе.
Mortgage, back child support. It's on me.
Микола, ти певен, що ти все перепробував?
Are you sure you've tried everything?
Ні, ще не все. Чому мені тридцять, а виглядає на шістдесят? А ти морпіг, так? Так.
You the ex-con?
А ти священник? Так, але це у минулому, я просто багато п'ю. Ото смердить. Ану не балакай. Алкоголю не виявлено. Десь через тиждень у мера буде тусовка після виборів.
In about a week, Mayor's gonna be holding a party on election night. And there's gonna be money there like none of you punks ever seen.
І там буде стільки бабла, що ви ніколи не бачили. Це твоя перша робота? Я знаю, що робити.
I know what I'm doing.
Да ти старий, як мій мопед. Та мені тридцять.
Quick question. If I'm giving instructions and they're not doing them?
А якщо мене не слухають, що тоді?
Just say, I have a gun.
Просто скажи, у мене є ствол. Ти чо біса робиш? Роблю нотатки. Да ти ще й мамі своїй розкажи.
Taking notes on
Ану рухайся. Писком у підлогу. Ану зв'яжи їх. Їх п'ятдесят, і вони не знають English. У мене є ствол. Від творців Одеської затоки ми маємо знайти цих пацанів раніше за копів.
We gotta find those guys before the cops do.
Та повідрізати їм писка.
Then put them down before they can talk.
Та на нас полюють навіть цигани.
I gotta speak to you.
Мені срочно треба попіздеть. Ти мені дуже потрібна.
I really need you right now, though.
I would be breaking the law.
Я порушую закон.
What if I took you hostage?
Я візьму тебе в заручники, ну, з твого дозволу.
I mean, like, you know, with your permission.
Якась у вас дивна розмова. Він тобі сподобається.
You're gonna love him.
Микола, ти водиш, як моя бабуся. Я не розумію, вони всі порушують правила. Подумай про те, ким ти хочеш стати. А ким це ти хочеш стати? Ти ж пенсіонер. Ти підеш зі мною.
You walk out with me.
Але я заручник.
But I'm their hostage.
І психолог.
And their psychiatrist.
То до вас можна на прийомчик?
Yeah, no shit.
Конечно, триста гривень півчаса. The Instigators. Заводила. Сценарій якихось двох чуваків. Озвучено за чашкою кави. Дивись Бріджертони у моїй озвучці через день.